По даному факту відомості були внесені до єдиного 13.08 до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 297 частиною 1 Кримінального кодексу України «Наруга над могилою». Слідство по даному провадженню здійснюється слідчим підрозділом Луцького міського відділу. Особа, яка здійснила дану наругу, встановлена. Проводяться всі слідчі дії. Особа повністю визнає вину. Ну, її мотивація досить така незрозуміла. При ньому вилучені речові докази, він вину визнає. Хоча його пояснення, його слова досить є такими неадекватними, тому що, як він стверджує, що Біблія не повинна лежати на вулиці під відкритим небом. Людина займається бродяжницьким, веде антигромадський спосіб життя, без постійного місця проживання, практично він сам мешкав у нас тимчасово в місті Луцьку, але переїхав з міста Горлівки. Був на Майдані, активіст, злочин розкритий, по особі на даний час проводяться всі необхідні слідчі дії, є свідки, ніякого політичного ще якогось аспекту в даному складі злочину немає. Ну, це практично не важкий злочин, до 3 років позбавлення волі. Ми працюємо над цим питанням. Я думаю, що буде результат, і якщо є ознаки кримінального, ну, я думаю, що є ще, можливо, у вас, хлопці, є, так що без таких полемік.
Вчорашній інцидент, який стався, він класифікується, можете мене поправити, можемо. Буквально недавно зверталися до нас, ми допомагали вашим якби підлеглим. Так само Я хочу вам далі доказати.
Я зрозумів ваше запитання.
Мер
Давайте я ще відповім зараз. Я зрозумів.
виступив так само, зупиняє машини, виходить.
А тут на даний час є відповідні дії, які стверджують, ти мені робиш це, ми по заяві ми змушені були провести перевірку. Тому що так само в подальшому заявник сказав би.
Поки не знаємо, що там проходило, тобто які розмови.
Які розмови відбувалися?
Всіх виборів, що ця людина була відповідальна за друк друкованих матеріалів, які ми тоді, коли я працював в опорі, ми кваліфікували це як чорний піар.
Ну, я думаю, що буде з цього всього випливати це, що хтось нас чимось десь використовує, я думаю, є відповідна дані, що є незаконно проводиться. Приходьте до мене, сідаємо, створюємо робочу групу, нормальну, всебічну, правдиву перевірку і приймемо рішення. Тому ми на даний час не стверджуємо, що хтось тут злочинець або хтось.
Поки що ми не можемо, бо це ще не розтаємлено, але почалося документування цих дій.